Спочатку зніму вам загальний вид, а далі деталізовано покажу всі нюанси по автомобілю. Так, тепер показую нюанси. Ось капот. Ну, як таких сколів сильних, то якби, як на мене, на її пробіг, то немає. Ось капот. Е, так, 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 так. Ось є пара нюансів, якщо видно. Так, далі. На цьому, на цій стойці були наклейки, від них залишилися поріг. Була м'ятинка, витягнули м'ятинку, щоб не фарбувати, просто залишили так, як є. Так, далі. Задній бампер. Ось. Так, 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 з цієї сторони є. Далі тут кусочок відламаний. Так. Оці, ага, стоп. На кришці багажника є нюанс. Ось. Так, і водійська дверка. На даху. Ось такі нюанси. Все. Салон. Задня кришка як нова. Взагалі, якби без дефектів. Шторка є в комплекті. Все.